Слава Ісусу Христу, дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн, хто буде дивитися це богослужіння в записі. Я би хотів би всім нам сьогодні, знаєте, нагадати, що насправді Бог є добрий. І милосердя Його, воно є навіки. Один із пророків більше говорить, що Його милосердя, воно ніколи не вичерпується, воно не закінчується. І завдяки Його милосердю по відношенню мене і тебе, сьогодні я і ти, ми можемо бути в храмі Його, поклонятися Богові, наближатися, переживати Його. Адже аналізуючи своє життя, ми розуміємо і усвідомлюємо, що ми недостойні. Але нам відкрився той достойний, хто робить нас достойними і народжує нам відвагу в наших серцях приступати до Нього і переживати Його як живого Бога, як всемогутнього Бога. Користуючись нагодою, я би хотів би обов'язково подякувати нашій групі, які все ж таки настільки, знаєте, благовійно дозволили нам зустрітися з тим, хто все ж таки виявляє милість до мене і до тебе, задуматись про нього. Адже, знаєте, на протязі тижня кожен займався своїми справами. Хтось був на роботі, хтось десь на навчанні. Ми в різних місцях бували. Але сьогодні от неділя, це, знаєте, от недільне богослужіння, це оцей зелений оазис для Христової церкви, коли я і ти, ми можемо заспокоїтися в тіні крил Його, наблизитися до Нього, пережити, підкріпитися, запалитися, адже нам потрібна сила від Нього. Нам потрібен взагалі Бог. І з вашого дозволу я би хотів би зачитати Євангелія від Луки, це 4 розділ. І я зачитаю з 16 вірша і нижче. Євангелія від Луки 4:16 записані такі слова. «І прибув він, тобто Ісус Христос, у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. Дали йому книгу пророка Ісаї, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: «Сьогодні, коли ви чуєте, сповнилося це Писання». Хвала нашому Господу, і тема моєї проповіді – месійне мислення. Ви знаєте, якщо ви відкриєте любий словник або зайдете в інтернеті і хоча б поцікавитеся, що означає мислення, то ви натрапите на таке цікаве визначення, яке по-особливому сподобалося мені.
Якби мислення – це здатність взагалі перетворювати інформацію на розуміння і, більше того, застосовувати її практично в дії. І от є декілька категорій мислення, але я би хотів би сьогодні нашу увагу звернути на месійному мисленні, адже ми, як Церква Христова, люди, яких свого часу покликав Бог з темряви до дивного світла. Більше того, виправдав, Духом Святим освятив, народив мені і в тобі надію. І вклав в мене і в тебе оце бажання реалізовувати Божу волю стосовно усього людства. Тому що ще пророк Ісая до народження Ісуса Христа, пам'ятаєте? 53-й розділ, всім відомий, дуже потужний розділ, і ми часто його читаємо перед причастям. Так, ми нагадуємо те, що Ісус зробив заради нас. І один із віршів там написано, що Він буде дивитися на плід своєї, якби, свого подвигу і буде радіти, буде веселитися. Адже Голгофський хрест подарував мені і тобі спасіння, народження від Його Духа. І ми, як церква, які зібралися тут, різні за віком, різні за ментальністю, культурою, але об'єднані Святим Духом і нашим Господом Ісусом Христом, перед якими є велика місія, завдання, яке Бог сьогодні ложить на церкву, відповідальність. Це іти і навчити. Ви знаєте, найпечальніше, що тільки може бути, коли церква, вона замикається в собі, або віруючий християнин, коли ми проповідуємо один одному. Ми починаємо замічати недоліки один за одним. Той в таких штанах прийшов, той не так вдівся, той не так співає, не так поклоняється Богові. І то ми кожен раз підводимо один одного до покаяння. Но коли церква, вона зосереджена або звертає свою увагу на тому, щоб допомогти людям, які за межами церкви, ці питання пропадають другорядні. Тому що Ісус починає розширяти моє і твоє серце. Ми починаємо або отримуємо здатність від Бога, тому що я дозволю собі сказати, що самостійно ми не можемо так приймати людей. Но ми отримуємо здатність від Бога бути широкими людьми, ті, які здатні поважати культуру інших, ті, які здатні приймати інших з їхнім переконанням і служити іншим.
І от коли церква Христова, вона не зосереджена, щоб спасати людей, то вона сама потребує спасіння. Але слава Господу за нашу церкву, тому що наша церква, вона зосереджена на спасіння людей. Наша церква, більше того, ми маємо дві місійні станції, де ми звіщаємо не тільки в Бориславі, але ми йдемо за межами Борислава. Ми виросли вже до такого рівня, коли ми проповідуємо Євангеліє по всіх містах і селах, які Бог дарує на сьогоднішній день нам. І сьогодні мені і тобі потрібно звернути увагу на це, як нам сьогодні проповідувати, як бути актуальними людьми, цікавими, ті, які знаходять оцей підхід до людей. Не щоб ми не відталкували людей, щоб ми знаходили підхід до людей. І от, наприклад, Ісус, коли я прочитав цей текст, Він сказав: «Дух Господній на мені, і Він помазав мене». От дуже важливо взяти до уваги, що для того, щоб ти був успішним в євангелізації, в першу чергу ти повинен бути людиною, яка в тісних стосунках з Святим Духом, з Богом. Ти не будеш завойовувати людські серця для царства Його, якщо ти не будеш мати стосунків із Богом. Тому що коли ти маєш стосунки із Богом, коли ти перебуваєш із Ним, в першу чергу в твоє серце вливається любов, яка здатна просто не пройти повз людини, яка сьогодні страждає, яка сьогодні в проблемі і яка сьогодні в безвиході. Ти не можеш, тому що твоє серце, воно сповнене тою любов'ю, яку свого часу ти пережив в своєму житті, коли Ісус прийшов в твоє життя в своїй потузі. Коли Він відкрився тобі. Згадай, коли ти пережив оцей період свого часу, коли ти навернувся, коли ти пережив Його любов, ти готовий був зробити все для Нього і ради Нього. І приходить певний період часу, коли ми, можливо, я дозволю собі сказати висловити такий термін, коли ми оцерковлюємося, коли нам комфортно сидіти тут на лавочках, слухати нашу групу прославлення, які стараються все зробити для того, щоб ми пережили Господа, щоб ми задумались про Нього, ми поклонилися, підняли руки, подякували і пішли займатися своїми справами. Но Бог кличе мене і тебе далі. І коли Дух Господній на тобі, то Він дає тобі помазання. Що таке помазання? Це знання, яке ми отримуємо від Бога. І от, якщо ви уважні були до цього тексту, то Ісус, Він отримав знання від Бога Отця.
Піти і звістити добру новину. Алелуя! Сьогодні люди збентежені, схвильовані, повні тривог, розбиті. І хто, як не церква, вийде за межі своїх стін і не стане поруч з цими людьми і розкаже про того, хто здатний прийняти, обійняти, запалити, відновити і подарувати надію на вічне життя. Хвала нашому Богові! І оця відповідальність, вона лежить на тобі і на мені. Як сьогодні євангелізувати? Як сьогодні бути людиною, яка думає про місію, яка думає про спасіння людей? По-перше, в першу чергу ми повинні усвідомлювати, розуміти, що не ми спасаємо людей, а спасає Ісус. Наша задача проповідувати Ісуса. І пам'ятаєте, Павло каже, як вони увірують, якщо вони не почують? Тому що віра, вона приходить від слухання. Коли Церква Христова, вона виходить за межі своїх стін, і вона стає і проповідує Євангеліє. Але тут дуже важливий момент, як проповідувати так, щоб не відтолкнути людей. Або, пам'ятаєте, я, можливо, вже розказував певний приклад, коли ми були з братом Михайлом в одному центрі, і одна жінка просила допомоги, бо в неї син 9 місяців в комі, і вона потребувала фінансової підтримки. Один із іноземців, він просто сказав, каже, я буду молитися, я буду молитися. І це потрібно робити, тому що велику силу має молитва, але дуже важливо ще й допомагати людям. І от апостол Павло показує дуже актуальний принцип євангелізації сьогодні, який, це класичний принцип, який сьогодні діє у всіх сферах життя християнина. І він говорить, що спочатку душевне, а потім духовне. Ми, як духовні люди, ми хочемо, знаєте, так напролом піти і надати людям спочатку духовне. Не подружившись із ними, не побудувавши стосунки з людьми, ми намагаємося їм проповідувати слово, внаслідок чого люди нас не хочуть слухати. Кажуть, ну, ми дякуємо, ну, зараз нам не до того. А ви пробували особисто в своєму житті? Якщо ви не пробували, попробуйте. На правах реклами просто запросіть в наше кафе когось на філіжанку кави. Візьміть якогось ще сидличка, сядьте собі, поговоріть, побудуйте стосунки. А на третій раз, коли ви вже запросите, то тоді вже можете проповідати. Ви побачите, наскільки люди будуть слухати вас. Тому що ви знайшли ключ до душі. Ви просто побудували стосунки. І цей метод також записаний в послідньому розділі Євангелиста Луки. Коли, пам'ятаєте, апостоли розчаровані, Ішли до Емаусу, не маючи надії, вертаючи до свого старого ремесла. І Ісус ішов поруч із ними. Він не почав їх там докоряти, як ви зі мною стільки часу ходили, спроневірилися, опустили руки, ви що? Ні-ні-ні. Він пішов поруч із ними, почув, про що вони бесідують, чим вони живуть, які в них є біль, переживання. Внаслідок чого на основі цих переживань з Слова Божого подав їм відповіді. І сьогодні ми, як церква, ми повинні бути насправді актуальними в 21 столітті, не скучними. Євангелія, вона незмінна. Слово Боже, воно незмінне, воно ніколи не зміниться. Воно завжди актуальне, воно завжди сповнене силою і здатне розбивати ті твердині, які стоять на заваді, щоб пізнавати нашого живого Бога. А от методи міняються. І от нам, як церкві Христові, треба це враховувати. І ті методи, які були актуальними 10 років тому назад, вони, на превеликий жаль, вже не актуальні. Але ми люди, які сповнені Святим Духом, про якого Давид каже, ось я творю все нове. І нам треба бути чутливими до цього нового, приймати це нове і реалізовувати в своєму житті для того, щоб завойовувати людських душ для Божого Царства. Тому хай церква, дорога, брати, сестри, нас Бог благословить пам'ятати і розуміти, що в нас повинно бути месійне мислення. Люди, які живуть місією, люди, які знають і отримали завдання від Бога іти і навчити. Це не стосується 10 людей, це не стосується одного, це не стосується 20. Це стосується кожного, зокрема, присутнього на цьому місці, і більше того, хто дивиться нас онлайн. Іти, світити, іти звіщати, іти робити добрі діла. А люди будуть бачити наші добрі діла і будуть прославляти нашого Небесного Отця. Тому вся слава належить тільки Святій Трійці. Амінь.